Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні у нас з вами підсумковий урок з теми комп'ютерні презентації та цифрові пристрої. А тема нашого уроку – налаштування показу комп'ютерної презентації. Ми все повторимо з цієї теми. І так, ми знаємо декілька способів завантаження PowerPoint. Через пуск. Виконати пуск PowerPoint або відкрити файл презентації, збережений у пам'яті комп'ютера, або двічі клацнути на ярлику програми PowerPoint на робочому столі. Після запуску програми на екрані з'являється вікно, у якому можна обрати потрібний шаблон з інтернету, створити нову презентацію або відкрити один з останніх збережених файлів презентації. Як же виглядає програма PowerPoint? Є кнопка «Файл», далі панель швидкого доступу, панель перегляду слайдів, вкладки. У будь-якої вкладки є своя стрічка інструментів, є робочий стіл або область відображення поточного слайду, який ми можемо редагувати з вами, і кнопки керування вікном. Також є кнопки режиму перегляду презентації, згадуємо, які вони є. Це у нас звичайний режим, це у нас сортувальник слайдів, коли ми можемо перенести слайд, який куди потрібно, є режим читання і також є режим показу слайдів. Також внизу ми можемо з вами побачити інструменти масштабування. З п'ятого класу ви вже знаєте, що процес створення комп'ютерної презентації складається з декількох етапів. Перший – це визначення мети створення презентації. Далі – пошук і відбір матеріалів. Третє – визначення структури презентації. І четверте – створення презентації в редакторі презентації. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовують елементи керування вкладки «Анімація». Ми з вами можемо обрати список ефектів анімації. Далі є кнопка «Додатково», яка відкриває всі, всі ефекти анімації. Далі ми можемо з вами обрати з нижнього меню, щоб відкрилося повністю віконечко цих ефектів. Є параметри ефектів, кнопка «Додати анімацію» і область анімації. Якщо ми її вмикаємо, то з правого боку можемо побачити всю анімацію, з якою ми працюємо.
Додавання анімаційного ефекту до об'єкта на слайді комп'ютерної презентації виконується за таким алгоритмом. Спочатку ми обираємо об'єкт, який ми будемо робити з анімацією на слайді. Далі відкриваємо вкладку «Анімація» і відкриваємо список ефектів вибором кнопки «Додатково» у групі, групі «Анімація». Далі обираємо у списку значок потрібного ефекту. Не забуваємо, що зелененький – це у нас вхід, це у нас виокремлення, є ще вихід і є ще у нас ефект переміщення по слайду. Для додавання ефектів появи слайдів призначено інструменти групи «Перехід до цього слайду», вкладки «Переходи на стрічці». І ми можемо обрати той перехід, який нам потрібен. Щоб додати деякий ефект появи слайдів до вибраного слайда, потрібно вибрати у списку кнопку цього ефекту. Можна додати будь-який, який є, або застосувати повний список, список ефектів за допомогою кнопки «Додатково», і можна також застосувати до всіх один і той самий ефект переходу слайдів. Щоб побачити, як виглядатиме, виглядатиме доданий ефект, потрібно вибрати кнопку «Переглянути», групи «Перегляд», вкладки «Переходи». Для відмови від вибраного ефекту можна вибрати кнопку «Немає» або вибрати будь-який інший ефект у цьому списку. Поміркуйте, у яких ситуаціях доцільно встановлювати змінення слайдів під час показу комп'ютерної презентації клацанням кнопки миші, а в яких після спливання встановленого часу показу слайдів. Для чого може бути корисним безперервний багаторазовий показ слайдів презентації? Ну, це, наприклад, якщо реклама на вулиці, да, дуже часто таке використовують. Під час створення комп'ютерної презентації ви враховуєте, перед ким ви будете виступати з нею, хто і в яких умовах буде її переглядати. І залежно від цього потрібно планувати і хід демонстрації презентації. Якщо презентація буде демонструватися без доповідача, наприклад, у виставковому залі або в транспорті, то потрібно спланувати та налаштувати її показ без зупинки до вимкнення.
Якщо ви будете виступати з презентацією перед аудиторією та коментувати зміст слайдів, то можете керувати її показом або вручну, або клацанням миші, або спланувати під час показу автоматичну зміну слайдів. Для налаштування показу комп'ютерної презентації відповідно до вашого плану потрібно використати елементи керування вкладки «Показ слайдів». Після вибору кнопки «Налаштування» Налаштувати показ слайдів з групи «Налаштування» відкривається вікно «Налаштування показу слайдів». Вікно налаштування показу слайдів виглядає ось так. Далі ми розглянемо всі ці налаштування окремо. У блоці «Тип показу» можна вибрати, як буде демонструватися презентація. Якщо презентує доповідач, то відповідає демонстрації в режимі «Показ слайдів», презентація буде демонструватися в окремому вікні, доповідач матиме елементи керування демонстрацією. Керований користувачем. Відповідає демонстрації в режимі подання читання. Демонстрація здійснюватиметься без відкриття додаткового вікна, користувач матиме елементи керування для переходу між слайдами. Чим вони відрізняються один від одного? В першому випадку доповідач буде бачити на окремому вікні наступний слайд, тобто він буде знати, що наступне будуть бачити е, інші люди. Автоматичний – це презентація, де буде демонструватися в окремому вікні багаторазово без зупинки до натискання клавіші Escape. Користувач не матиме елементів керування демонстрацією та переходу між слайдами. Безперервне відтворення можливе для будь-якого типу перегляду, якщо встановити позначку прапорця «Безперервний цикл» до натискання Escape. Наступне – дозволити або заборонити відтворення мовленнєвого супроводу. Дозволити або заборонити відтворення анімаційних ефектів. Далі ми можемо з вами вибрати колір пера та лазерного вказівника. Якщо доповідачу потрібно щось показати на екрані, то це дуже легко буде зробити, наприклад, за допомогою лазерного вказівника. Встановити, чи будуть демонструватися всі слайди презентації або лише частина з них. Тобто ми можемо обрати, які слайди будемо показувати і які ні. Далі ми можемо вибрати, як буде відбуватися змінення е, слайдів, або вручну клацанням миші, наприклад, або ми налаштуємо це все за часом.
Вам уже відомо, що повноекранну демонстрацію слайдів презентації у звичайному режимі здійснюють за допомогою вибору відповідних інструментів. Перший вибір – це ми можемо обрати інструменти на вкладці «Показ слайдів». Або ми будемо демонструвати цю презентацію спочатку, або, можливо, ми хочемо саме з поточного слайда почати презентацію показувати. Далі, інструменти в нижній частині вікна я вам вже тільки з початку уроку показала. Звичайний, сортувальник, читання і показ слайдів. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то з самого початку почне нам презентуватися показ слайдів. Також можна відкрити повноекранну демонстрацію слайдів натисканням на кнопку еф п'ять для того, щоб спочатку розпочати демонстрацію, або Shift еф п'ять для показу з поточного слайда. Домашнє завдання – проаналізувати параграф два два, сторінка сорок два сорок вісім, а також виконати тестові завдання, які у вас будуть в класрумі. Вам потрібно буде розглянути всі теми і згадати, які ми з вами проходили. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую за увагу. До побачення.